Всім бажаю здоров'я, всім слава Україні, мої незламні. Я звертаюся зараз до кожного із вас, мої ріднесенькі, щирі українці, які не байдуже на життя наших хлопців. Ви подивіться, що коїться зараз на даний час у нас з природою, да? А зрозумійте, як наші хлопці виживають там на передовій. Щоб виїхати до фонду, потрібно було, мабуть, годин дві-три, щоб розморозити машину, щоб дістатися цього фонду. Сьогодні з хлопцями на зв'язочку і дуже-дуже погані новини. На жаль, втрати, не малесенькі втрати. Маємо хлопців, безпілотників, які по двадцять-двадцять три роки, хлопці поранені, трьохсоті були, але їх хлопці наші не могли просто винести. Не могли. Ворог штурмує, штурмує, і підійти до хлопців, щоб забрати або винести, просто неможливо. На жаль, коли хлопці наші вже під ранок забрали хлопців, хлопці вже, вже, на жаль, загинули. Черга, черга, хлопці пишуть, всі пишуть: Веронік, будь ласочка, що там, наша черга продвигається, Веронік, що там, скажи, підскажи. Рідні мої, їду в поїздку не раніше двадцятих числах, не раніше. Я не можу їхати просто так, щоб просто щось завести там, е- водичку або продукцію харчування. Ні, ми їдемо, якщо ми їдемо, ми їдемо конкретно із величезною допомогою. І це знає кожен, хто працює із благодійним фондом «Ми єдина Україна». Ми собираємо звернення всіх захисників, які звертаються. Зараз саме найбільше потрібно окопні свічки, сітки маскувальні, потрібно грілки, потрібно газові балони. Я дуже прошу, не будьте байдужі. Ми тільки закрили, е, е, вибачте, чуйку, оплатили, ви бачили, прозвітували, оплатили так само Starlink, оплатили. І зараз іде зібрано уже шість сто на павербанк, це спеціальний павербанк для тридцятої бригади в нас батальйону. Хлопці без цього павера ніяк. Заряджається все на цьому, всі рації, всі, весь зв'язок, все на основній на цій програмі. Коштує він сорок тисяч гривень. Я вас дуже прошу, люди, зрозумійте, вони там виживають зараз великою ціною. Морози неймовірні. Мороз, дощ, хлопці все замерзає, попити немає нічого. Якщо є, якщо є газові балони, то це дуже чудом, що є газові балони, хлопці можуть нагріти. Зараз велика проблема, що не можуть ні підійти, ні скинути, нічого зробити, добратися до наших захисників. Це дуже велика проблема. Рідні мої хлопчики, я знаю, що ви звертаєтесь, Веронік, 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 допоможи. Але якщо я не закрию ці збори, які в мене йдуть, я не можу взятися за інших хлопців. Ну ніяк не можу. Я не можу не зробити цей павер, який буде рятувати і передавати по рації, що хлопці переходять живі, донесли, винесли трьохсотого. Ви це розумієте?
Да не для нас ми це робиться, це робиться для того, щоб хлопці вижили там на передовій. Черга, слідуща черга. десять тисяч ми отримали від мистецької школи. Я діткам безмежно вдячна. Ці десять тисяч ми вчора вже занесли в магазин «Престиж» на генератор, потужний генератор, який потрібен нашим медикам. Для чого? Для того, щоб вони оперірували наших поранених. Не можу сказати, де, як, але дуже потужно. Веронік, ми заводимо ці генератори, один, другий, все, точка здається, і нас просто лупашать. Запустити техніку, яка оперує, просто нереально. Всього-навсього. І скільки, ви думаєте, воно коштує? Коли раніше ми могли його купити, ну, максимально за п'ятдесят-сорок тисяч, зараз на даний час цей генератор коштує вісімдесят сім тисяч чотириста. Всього-навсього, вісімдесят сім тисяч. Вибачте, будь ласка, а нам їх ж треба десь дістати. Люди кров'ю стікають там, медики благають про те, щоб оперувати, щоб вчасно доставляти далі наших захисників. Винесли відірвані кінцівки, руки, все. Скажіть, що сказати, хлопці, почекайте, бо я не насобирала, почекайте, доки ми відсвяткуємо. Чесно, я дуже-дуже прошу вас, не будьте байдужі, поширюйте, долучайтеся. шість тисяч на павербанк зібраний, шість, а потрібно сорок. Бандера Павер, щоб ви розуміли, це заряд, яке поступає в рації, заряд, яке дає вижити хлопцям на передовій. Далі у нас слідущий запит і слідущий у нас на генератор, потужний генератор для операційного блоку для наших медиків, там, де рятують життя. Я не можу сказати, почекайте, вибачте, я цього не можу. Коштує він вісімдесят сім чотириста, значить десять тисяч ми вже дали завдатку завдяки мистецькій школі, я безмежно дякую. Залишається в нас ще вісімдесят вісім, вісімдесят, господі, сімдесят сім тисяч чотириста гривень. Я благаю, щоб закрити павера цього, щоб ми могли закупити сорок тисяч дати, тому що, щоб ви зрозуміли, ми мало того, що ми збираємо, але ще стоїмо дві, три, чотири неділі в черзі, просто в черзі, щоб діждатися. Генератор шукали майже півтора місяця. Цей потужний, який потрібно нашим медикам. Тільки десь протягом п'яти діб нам повинні сказати результат. Чи дістанеться він нам сюди пошвидше. Нема просто. Таке, знаєте, враження, як от е, бачу, що в країні робиться, поскупляли усе, магазинчики поскупляли і просто барижать на волонтерах, на З С У, на тих, хто віддає останнє, на людях, яких немає світла, яких немає нічого, щоб вони якось виживали. Тому що, скажіть, пожалуйста, коли воно було сорок-тридцять, зрости до вісімдесяти семи тисяч всього за дві-три неділі. Це з яких шишів, з яких ви таких ціни піднімаєте? Алло, ви там вообще поофігівали? Хлопці віддають життя.
А наші дівчата, всі волонтери, люди, які по п'ятдесят, по десять зносять, щоб вони вижили, питаються зібрати ці кошти, щоб врятувати там хлопці, які кров'ю стікають, щоб ви тут могли працювати. Боже, коли воно вже закінчиться, коли цей бред, що ми будемо, вибачте, як не знати хто, клянчимо, ми просто кожного кля... клянчимо. Ось, оплатили, поїхали, Старлінк оплочений, ось, чуйка оплочена. Все це готовиться на виїзд туди, тому що туди почта не ходить. Туди такі дебіли, вибачте, як ми, в'їжджаємо в саму сраку ближче, щоб під'їхати, вигрузити те, що потрібно нашим захисникам. І море, море медицини, яка йде тонажністю. Я дякую Господу Богу, я дякую людям, які чують, я дякую матерям і батькам, які знають, як болить отуто. Тому що кожного дня не було такого жодного дня, що з нас не було звернень. Але я не можу. Вибачте, я, я все роблю із добрих справ наших українців. Ті, які донатять, ті, які ми можемо. Проблема. Кави немає, чаю немає. Це гаряче, яке хлопці на даний час саме найбільше. Гігієни, тонажність іде величезна. Води немає, витираються салфеткою. Сухі душі, все, все, що можна. Сушкар. Є, сушкар, розказую, також звернулася, Вероніка, різниця між цим і цим сушкарем. Хлопці пробували, нема ніякої. Так що можете закупати. Це, знаєте, як кажуть, це марка, а це просто, просто сушкар, ну без марки. Але він ідентичний, щоб ви розуміли. Не купляйте те, що не потрібно. Ви просто викидаєте гроші, а воно однаково ціна тут, да, десятка, а тут п'ятерка. Різниця між ними дуже велика. Так само, як і грілки. Тисячу раз і ще раз кажу, може на мене будуть сердитись, але не си. Мама, фірма грілки, вибачте, гамно. Ми закупили майже більше, ніж півтори тисячі цих грілок. Із півтори тисячі, якщо десять відпрацювало і нагріло хлопців, то дуже добре. А остальне просто його в мусор викинули. Просто люди користуються хлопцями, які, вибачте, ну вони, блядь, там замерзають. Бо вже накипіло, до такого накипіло, що вже не знаю, з чого почати. Все, вчора відгрузили скільки мішків теплого одягу?
Шість мішків.
Шість мішків теплого одягу. Дякую людям, тим, які приносять на благодійний фонд одяг, і ми можемо загрузити і передати хлопцям, які замерзають. Я дуже прошу, почуйте мене в цьому ефірчику, допоможіть закрити павербанк, Бандера Павер. Він коштує чотири тисячі. Слідуще нам дуже-дуже-дуже важливий збір – це генератор, операційний генератор, який коштує вісімдесят сім чотириста. десять тисяч ми вже оплатили, сімдесят сім чотириста. Я благаю, будь ласка, не переходьте повз, тому що там діти наші просто кожного дня стікають кров'ю і не доживають. Не доживають, тому що не можуть, нема чим. Отака то, на жаль, проблема.
Працюємо далі. Поїхала працювати. Слава Україні! Я вибачаюся, що дуже багато хто пише: Веронік, чому не відповідаєш? тридцять дев'ять температура, три дні, діти з температурою, я з температурою, говорити не можна. На дексаметазоні, на цих уколах прилетіла на дві-три хвилинки сюди, порозписувати, чого в нас немає, чого, яка недостача, що потрібно саме більше. Тому що кожного дня, часи йдуть, кожного дня там просять про допомогу. Я не можу сидіти і сказати, там, подождіть, я переболію, а тоді приїду працювати. Ні, вибачте, приїхала, відзвітувалась і прошу вас, кожного з вас, по-материнськи, будь ласка, зверніть увагу на збір, допомагайте кожному збору. Вони там стікають кров'ю, їх не виносять. Просто не виносять. Я не знаю, як це назвати, але коли ти цілу ніч із хлопцями на телефоні, коли чуєш, коли вони кажуть, Веронік, все, він зупинилося серце. Ми не врятували. Ми не підійшли. Ми не могли підійти. Тебе обривається просто всередині все. Тому що це двадцятитрьохрічна чиясь дитина, яка віддала за ко-, життя за кожного із нас. Я не знаю, яким треба бути українцем, щоб просто перелистати. Скільки огидних повідомлень від псевдоукраїнців, які сидять тут, вділи вишиванку і чекають другий колір прапора. Але я вам скажу, підете ви за тим кораблем, ми не дамо нічого. Занадто багато наших дітей загинули і віддали життя. Тому працюємо далі, не зупиняємося. Кожна дитина – це чиясь дитина. І не зважаємо ні на що. Немає різниці, чи це мій чоловік, чи це чоловік іншої жінки, яка живе в Закарпатті, чи це жінка, яка живе в Полтаві, чи це живе, вибачте, Івано-Франківській. Вони всі наші чоловіки, які віддають життя. Тому працюємо разом, волонтери, об'єднуйтеся. Я вас дуже прошу, занадто багато лягло хлопців. Дуже багато поранених волонтерів, ще такого в житті не було. Маємо, вибачте, за три місяці десять загиблих волонтерів. десять загиблих! І про це просто тишина. Повна тиша. Чому? Людей розстрілюють. Вони добираються, як можуть, щоб доставити допомогу нашим хлопцям. Я прошу, не опускаємо руки. Любі волонтери, як би важко не було, якби нас не душили отако, не опускайте. Тому що вони без нас ви не виживуть. Ми є для них ковток води. І це скаже кожен захисник, який знаходиться там, в повному пеклі.
Тому слава нації, слава всім українцям, для яких чужих дітей не буває, і вдячність кожній громаді, яка долучається до постійної поїздки. сто гривень вас не врятує. Повірте, а нас врятує. Ми закриємо той самий павербанк, генератори, купимо ліки, закупимо гігієни. Нас дуже врятує. Тому, будь ласка, я вас прошу, долучіться до зборів. Дуже прошу, молю. Слава нашій нації! І вдячність нашим хлопцям, янгола, охоронця, великого-великого їм, тому що їм надзвичайно зараз важко.